Всім доброго дня! Зараз я знаходжуся в Печеніжині у Романа Тафійчука. От, є лошечка по фараону. Скільки вже років?
13-го буде рік. Листопад.
Пакіта, так?
Так.
Дивіться, яка красива лошиця. Це від Панами і від фараона. Сьогодні трошки вітер, але гарна погода. І ми вирішили вам показати Романові коні. Дивіться. Ногами. Задня йде широко, задня широка. І ось де Будулай. Будулаєві скільки? 5 місяців? Минуло?
6 буде 30-го.
Ну, 5 місяців. Дивіться, який Будулай. Це син фараона і Багіри. Гарний лошак, потужний, довжину має, гарну ногу під собою. Дуже красивий. Голова горбата. Отаке. Це вже другий лошак у Романа. Це друге лоша від фараона і від Багіри. Перший лошак то був лише від Багіри, а ці двоє є лошиця у цьому Березові Михайла Васкула і Василя. Це другий такий гарний. Дивіться. Нога груба, перед широкий. Що малий? Дивіться, голова красива. Шай. Ти знаєш, але є й мамині вуха такі, типу, грубі. Такі грубі такі вуха. Такі. Дивіться, скули. Голова горбата. Гарно має шийку. Рома на коні пасуть. Нога обросла. Грубі коліна, все тут є ідеальний. Такий варіант. Отакі у нас виходять продукти від наших коней.
Лошак у Романа вже замовлений. Як Бог дасть, ще місяць будуть забирати. Це вже буде сюрприз, на яку область він буде йти. Отакий Будулай. Грубий буде. Грубий жеребець. Файний. Так. Йдемо покажемо пакет. Так. Це є дочка Панами. Теж голова горбата. Колись пам'ятаєш, Рома, казали, що такі коні не кинуть.
Так.
Але в загальному чистий першерон, він має таку голову і щось передається по лошатах від фараона. Фараон ще більшу таку мов серпом, ще більшу голову. Але воно з часом вирівнюється, стає дуже гарно. От дивіться, така лошиця гарна. Зараз вже виробляється. То є, виходить, десь в середньому плюс-мінус півтора року, ще нема.
11 місяців.
11 місяців.
Ну, 13 листопада буде рік.
А, ще навіть року.
Ну.
Я забув, що на осінь. Так, лошиці 11 місяців. Є, є. Рухлива. Є. Гарні. Гарні обої. Вже трошки холодно. Так. І є гозди. Багіра. Багіра вже 5 місяців як жеребна по фараону. Зараз така дуже в гарному тілі. Моцна кобила. Груба кобила. І широка. Досить широка. Є, бой. Є. Є. Така мама.
Ти весь час в контарях пасеш? На весь час? Ні. Оце є Будулая мама. Ті хочуть зіграти. Будулай гризе Пакіту за ноги. Так, телефон нам перервав зйомку, але нічого. Зараз. Дивіться, який лошак напроти кобили. Кобила молоко має. Молоко аж капає. Гарний такий. Грубий буде такий. Довгий. Нагадує мені голову фараона, таку в загальному, який він був, як йому було 6-7 місяців, теж так голова в нього йшла, як Будулая. Лошук грубий, розколотий, зад широкий. Такі у нас справи. Ще раз нагадую, лошука вже заказали у Романа. Так воно є. Бог дасть дочекати. Багіра щось приведе ще щось гарне. І багато так аж коней <laughs> не потрібно, двоє, троє, бо ми вже це порозводили, що вже і ми маємо, і люди мають. Кобила гарна, нога обросла. Ціле літо вони пасуться в електропастухах.
Дивіться, гарна нога. Широка кобила така. Дуже широка в сіді. Відео то не передає, що є насправді, але в загальному кобила має все при собі. Ще раз нагадую, Будулай має 5 місяців, а Пакіта має 11 місяців. Брат з сестрою по фараону. Мами різні. Отакі то справи. Що то є молоде, що сходи, гризе один другого. Я! <laughs> Молоде золоте, старе, не старе, але кобила собі спокійно стала і пасе. Набирає вагу, так як ведмідь це зробив. Отакі справи. Ще раз нагадую, це коні Романа Тафійчука. Знаходимося в Печеніжині. Є такий жеребчик Будулай. Багіра. Така лошиці Пакіта. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.